Впровадженню національного проекту передувала складна організаційна і технічна робота. Розроблялися тестові уроки за шкільною програмою, проводилися тренінги для вчителів-тренерів. Протягом першого етапу, який тривав три роки, було забезпечено технологіями навчання близько двох тисяч навчальних закладів регіону. Криворізький центрально-міський ліцей долучився до проекту ще у дві тисячі дванадцятому році, і наразі заклад вже має певні здобутки.
Зараз стоїть перед освітою завдання сформувати інформаційну культуру учнів. Це неможливо без оснащення модернізації комп'ютерної техніки. У дві тисячі одинадцятому році за сприянням міського голови Юрія Григоровича Вілкула Криворізькому центральному міському ліцею було поставлено з міського бюджету поставлена комп'ютерна техніка. Це комп'ютери для вчителів, нетбуки для учнів. В кожному навчальному кабінеті у нас є інтерактивна дошка.
Перехід на новий рівень викладання зайняв певний час, однак відтепер кожен викладач вже забезпечений необхідними навчальними програмами та матеріалами. Всі школярі мають нетбуки, якими користуються під час навчання. Щодня проводяться уроки з використанням інтерактивних дошок.
Смарт-дошки та нетбуки я застав лише у восьмому класі, тому можу порівнювати навчання стандартне та з використанням І К Т. Ми можемо спілкуватися і по скайпу, ми можемо відвідувати відеоконференції, які проводить Мала академія наук та відеошкола аерокосмічна.
Я учасниця Всеукраїнської олімпіади з української мови та літератури, і готуватися до неї мені дуже допомагає комп'ютерна техніка, а саме використання інтерактивної дошки, які роблять уроки дуже захопливими, сучасними і цікавими.
На сьогоднішній день Центрально-міський ліцей є регіональним центром по проведенню сесії Малої академії наук. Професійний рівень вчителів, які викладають у закладі, постійно підвищується.
Ці уроки цікаві не тільки мені, моїм учням. Я проводжу мастер-класи для вчителів міста на сьогоднішній день, студентів педагогічного інституту. Вони дають змогу дітям отримати дуже великий обсяг інформації за невеликий час. Інтерактивні завдання, спробувати себе досягти певного успіху. Ну, я вдячна, звичайно, міській владі, яка приділяє увагу працівникам освіти на сьогоднішній день, і сподіваюся, що в подальшому зможуть творчі вчителі, їхні діти втілити свої ідеї, свої напрацювання так, як це вдалося на сьогоднішній день мені.
Серед інших криворізьких учасників проєкту – Центральна міська гімназія, яка приєдналася до програми «Відкритий світ» минулоріч. Наразі і цей заклад забезпечений відповідною технічною базою і кадрами.
Ми дуже вдячні міському голові за те, що були виділені кошти для придбання комп'ютерного класу для нашої гімназії, тому що, на жаль, жоден заклад не в змозі вирішити це питання за рахунок власний.
Наявність сучасної техніки нам дає можливість поліпшити якість освіти, створити та використовувати в навчальному процесі сучасні електронні засоби навчання.
У гімназії запроваджено і знайомство з інтернет-проектами на заняттях Євроклубу.
Євроклуб існує вже понад вісім років. Ми налагодили дружні стосунки з євроклубами Австрії, Британії, Сполучених Штатів, Астани, Риги, Кишинеу. Наші євроклубівці активно долучаються і до журналістської діяльності, до волонтерської діяльності.
Это помогает, ну, не только расширить свой кругозор, и в учебе очень много помогает, потому что огромное количество презентаций, докладов можно делать.
Стратегічна мета проекту «Відкритий світ» – перш за все, підготовка покоління української інтелектуальної еліти та інтеграція в європейську та світову системи освіти. На реалізацію програми відведено чотири роки. На третьому і четвертому етапах у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках заплановано розгортання проекту в сімнадцяти тисячах навчальних закладів України. Ознайомитися з перевагами і нововведеннями проекту у Кривому Розі на практиці зможуть всі бажаючі, завітавши п'ятнадцятого березня до Центрального міського ліцею на День відкритих дверей.